До пункту тестування, який розташований в Луцькій гімназії номер вісімнадцять, о пів на десяту сходяться учасники З Н О. Валерія Бондарчук перед початком іспиту з географії повторює матеріал.
Це якісь ґрунти, поширення їх в певних зонах. Мабуть, менше хвилювання, тому що не така відповідальність, не, ну, це таке, що в запасі, і не дуже якби так важливе, наприклад, як математика, що її не можна нічим замінити.
З атласом за дев'ятий клас на пункт тестування прийшов Станіслав Грисюк. Перед іспитом, каже, не хвилюється.
Тут дев'ятий клас, там економіку повторити треба. Можливо, буде акцент більше на економіку в З Н О сьогодні.
Дуже хвилювалася на початку, а зараз вже так з боєм <laughs> іду. Формули різні було важко вчити, запам'ятовувати, скільки дорівнює меридіани.
Настрій хороший, не переживаємо, вже якось звиклися, вже не, не такі вже нерви і стрес.
Три основних я вже здала, а четвертий я просто взяла на вибір, щоб просто він був.
Це вже п'яте З Н О, яке відбувається на базі Луцької гімназії номер вісімнадцять, розповідає відповідальний за пункт тестування Сергій Скороход. Говорить, тести з географії складатимуть у вісімнадцяти аудиторіях двісті сімдесят учасників, які зареєструвалися. Усім необхідним, каже, забезпечені.
Вимірюється температура, розмітки на асфальті зроблені для того, щоб діти дистанцію утримували. При вході є в нас антисептик, де діти обробляють руки. І в кожному санвузлі на всіх поверхах є антисептик, є мило, рушнички електро. Хто бажає заходити, будь ласка, заходить.
Зі слів Сергія Скорохода, не з'явилося на пункт тестування тридцять п'ять відсотків учасників, які зареєструвалися. Ті, хто прийшли, мали на виконання завдань з географії дві з половиною години, розповіла завідувачка центру З Н О і моніторингових досліджень Алла Корнейко.
Виконуватимуть п'ятдесят чотири завдання, максимальна сума балів, яку вони можуть набрати, це дев'яносто балів. Однак по завершенню тестування працюватиме експертна комісія, яка визначить, надасть пропозицію по визначенню мінімального прохідного балу, так би мовити, прохідний бал, який буде прирівнено до ста балів за шкалою сто двісті. Водночас сьогодні наші учасники можуть також зараховувати результати, отримані під час тестування, як державну підсумкову атестацію з географії, тобто за шкалою один дванадцять балів.
Додаткова сесія З Н О стартує двадцять дев'ятого червня, а тридцятого відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання для вступу в магістратуру, каже Алла Корнейко. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.